Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І ось мені прийшли маточки штучного запліднення. Е, Лігустіка, це італьянка. Ось їхні паспорти. Тут вказана дата народження, номер маток, е, потім е, скількома мікролітрами було запліднено їх. І коли вони почали ось е, сіяти, є вказано. Завтра я буду ці маточки підсаджувати. Е, На цю тему я відзнімлю відео. Е, І плюс до цього всього поговорю про те, е, що дуже довго я ці маточки чекав, і там ще мені партія має прийти Бакфаст штучного запліднення. Ну і про це ми завтра поговоримо. Все, дякую за перегляд та до зустрічі. Ну і ще добавлю, ось вони довольно хорошо вони, ну, прикріплені, кліточки приліпили, щоб взагалі вони нікуди не ходили, там, скажімо, не підлітали. Ну, я, припустимо, коли відправляю матки, я просто набиваю папір. Плюс е, він не дає їм ні догори там підскакувати. Ну, якщо десь трохи в бік з'їде, то нічого страшного. І коли холодно, папір, як правило, ще тримає тепло, бо тоді зменшує площу в коробочці і їм більш тепло.